Всіх вітаю, одинадцяте липня, сьогодні п'ятниця. П'ятниця хоч. П'ятниця, правильно. Давайте по останнім новинам. На жаль, знов постраждав, постраждали міста України від дронів. Харків, взагалі біля пологового будинку. Суми, Миколаїв, а може ще якісь інші міста. Зараз теж тривога, і дрони, скоріш за все, летять знов на захід України, як ото вчора було. Летять по північному кордону. Ну ось, будьте уважні. Так, давайте по останнім новинам. Трамп у нас з'являється в ролі Супермена. Це не тільки слова, але і їхня десь там, як би вам так сказати, вже Трамп в ролі Супермена не тільки на словах, а прям і на ділі. На фото його виставили десь там на їхній сторінці Білого дому чи що. В общем, він Супермен. І він заявляє: я розчарований Росією, Путіним, в понеділок я зроблю важливу заяву для них, щодо них, ну, щодо Росії. Ми відправимо зброю в Україну через НАТО, а НАТО за це заплатить. Прекрасно, йому ось, ось гріє душу, що хтось за це заплатить. Ми відправили все, що могли, і навіть Петріоти. За це все заплатить НАТО. Ну, прекрасно. Давайте спитаємо про заяву в понеділок. Ну, звісно, цей Трамп зі своїми заявами, він же ж мав там щось вже на цьому тижні сказати, і щось нічого не каже. Він прям не може з себе це витягнути. Трамп розчарований Росією, в понеділок зробить важливу заяву. Боже, заяву. <laughs> Трамп розчарований Росією і в понеділок зробить важливу заяву. Ну, сьогодні п'ятниця, вихідні, потім понеділок. Аж понеділок, чотирнадцятого липня, зробить заяву. Трамп розчарований Росією та зробить заяву. І що за заява? Що там буде в заяві? Вищий суд. Ну, таке щось. О, п'ять пентаклів. Карта бідності. Я думаю, що це буде щось пов'язано з санкціями. У мене випадає карта бідності в, в роботі. Тобто перекривання, щось глобальне, бідність і робота, перекривання якихось рычагів. Ну, я думаю, що це санкції. Він ще думає. Він тягне, він думає. Вагається. Але колесниця і світ, а немає іншого виходу.
Росія не залишила іншого виходу. Захист сонця, сім'я. Він таким чином буде захищати світ від диявола. Ось диявол, ось захист, по долі, тупік. Немає іншого виходу. Башня, ви все зруйнували. Росія, ви все зруйнували, Путін, ти все зруйнував. Всю роботу, яку до цього робив Трамп, ну, мається на увазі зустрічі в Росії, зустрічі, десь там вони ще були в Саудівській Аравії, зустрічі в Туреччині, все по башні, всі зустрічі, ось ця робота пішла коту під хвіст. Або під три чорти. І все. Ось так. Я думаю, що буде щось пов'язано з санкціями, тому що випала карта бідності і карта Вищий суд, тобто щось таке глобальне. Ну, такого ще не було. Ну, сподіваюся, що він з, з, з себе це видавить, тому що там карта вагань, карта думок. Але як немає іншого виходу, хоч не хоч, а треба казати. Ми відправимо Україні всю зброю, що треба, через НАТО, а НАТО заплатить за цю зброю, навіть Петріот, і Петріоти в тому числі. Да, там вже домовились за це. Тобто за це все вже домовлено. Є про це домовленості. Колісниця. Воно <clears throat> зброя для захисту. Там більша частина зброя для захисту. Тобто для відбивання, для захисту. Не для наступу, більше для захисту. Ну, спасибо. Дякуємо і на цьому, звичайно. <clears throat> Давайте далі. Видання тут пише: Путін все зіпсував. Відносини з Трампом зіпсувалися. Путін погано розіграв свої карти. Ось так. Путін все зіпсував. Відносини з Трампом зіпсувалися. Путін погано розіграв свої карти. Путін погано розіграв свої карти. Зіпсувались відносини з Трампом. Все дуже погано. Ну, це по долі, справедливість, вищі, ну, тобто по вищим. Воно повинно, воно повинно було статися. Сонце. Рицарь вогню. По справедливості так повинно було статися. Захист, роздуми, король мечів, агресія в очікуванні, король кубків, пасив, доля.
Колісниця. Колісниця, світ, доля і е, карта балансу. М, Для того, щоб збалансувалася ситуація взагалі в світі, ну, в Україні перш за все, е, вони повинні були ці відносини зіпсуватися. Тобто це так повинно було статися. Так воно було десь прописано, щоб в них, в Путіна і Трампа, зіпсувались відносини. І, до речі, воно показувало ще давно. Ще давно показувало. Щось вони, е, ну, тому що вони затягували. І в основному е, це все затягував Трамп. А насправді в них відносини зіпсували, зіпсувалися ще, ще й давно, коли були тільки перші зустрічі, розмови, а він постійно обстрілював Україну. Ну, тобто, тобто все, що він казав, те, ну, знов це все брехня. Це, Пу- це Трамп е, затягував, а насправді відносини зіпсувалися вже давно. Просто Трамп йому давав ще один шанс, ще один са- шанс, якісь там поблажки, я не знаю, і- із якого дива, але воно все одно повинно було так по долі статися. Давайте по-іншому спитаємо. А ну, покажіть, будь ласка, Трамп, Дональд Трамп. Ну, Дональд Трамп — це Дональд Трамп. А от стосовно Путіна, хто там? Ну, х- ну хто в ролі Путіна? Ну, ми ж з вами не знаємо. Давайте, Дональд Трамп та Путін, президент Росії. Які в них зараз на сьогоднішній день відносини? Трамп та Путін, які в них на сьогоднішній день відносини? Росія, С Ш А. М, Бачите, плен, зв'язані руки, М, повішений. Із-за України немає ніяких е, нормальних відносин. Це карта України, королева монет, це карта ще фінансів, карта землі. Повішений, зв'язані руки. Ну, які тут відносини? Взагалі клас, дивіться, десять мечів і відлюдник, і десять жезлів. Просто е, імператор в розпачі, башня, боже, оце карти. Із-за війни, із-за перемоги, із-за брехні. Оце да. Так, дивіться, десять мечів, відлюдник і десять жезлів. Жахливі відносини. В- Трамп від нього втомився. Ну, як і той від того. В общем, вони втомилися один від одного. І тут всьому стоїть що? десять пентаклів, великі гроші. Далі. Імператор — це Путін е, в розпачі із-за повної башні, із-за війни, е, із-за того, що е, на першому місці в нього все одно перемога, і йти далі, не дивлячись ні на що. Це були такі таємні в нього плани, домовленості, а може, і з Трампом були. І це все полетіло під три чорти. Тобто якісь там все ж таки були домовленості з Трампом про те, що він буде все ж таки переможцем у війні. А воно все ба- башнею, розпач, е, полетіло все башнею.
Ну, я вам скажу, Путін там рвет и мечет, розчарований, ну, ця путінська компанія, Путін та компанія, я їх називаю, вони там в розпачі. Е, Трамп е, теж е, по головке не погладит. В общем, обстановочка в них е, така напряженненька, це м'яко кажучи. Всі карти просто жахливі. Ну, для нас вони прекрасні, а для них вони жахливі. Далі, е, Держдеп Рубіо каже, що ми ж попереджали Росію, ми намагалися донести до Росії, але нічого не вийшло. Це він намікає на те, що все ж таки санкції, скоріш за все, будуть. Рубіо каже, що ми попереджали, ми робили все, щоб донести це Росії, але нічого не вийшло стосовно санкцій. Санкції все ж таки можуть бути проти Росії. Захист, пасив, хитрість, диявол, рішення, таємниця. Таємне рішення по дияволу. Було прийнято таємне рішення по дияволу. Е, що за рішення? Що за рішення було прийнято? Е, це в нас Трамп, ага, Зеленський, карта благ, карта задоволення і великих грошей. О, п'ять монет. Бідність. Ну, знов, це під... Ну, тут ще карта вибору. Вибор смерті. Вибор, смерть, ілюзія, хитрість. Все одно в них чомусь вони дуже бояться, ну, тобто Трамп дуже вагається стосовно цих санкцій. Тобто для нього це прям крайня-крайня межа. Ну, тому що він знає, що це буде крах Росії в плані, ну, в плані, в загальному плані. Дуже сильно вагається вже другий раз або третій карта вибору. Вибор, смерть. Цей вибор, смерть. Чому так вагається Трамп за ці санкції? Їх же можна було, було вже давно прийняти, і вони, вони вже почали працювати. Вони ж, наприклад, їх приймуть, да, вони за місяць не подіють. На це потрібно кілька місяців, може півроку. Я не знаю, я ж... Я так просто його відчуваю, бачу, що не відразу, не перший місяць, не другий, а і деякий час, коли закінчаться всі оці їхні там накопичення. А все військове, ви ж, як розумієте, коштує немалих грошей для них. Чому так Трамп, С Ш А бояться Бояться е, запровадити оці е, санкції, мита проти Росії. Ну так, да, я розумію, це великі гроші. Ну і чого бояться? Знов ті ж самі карти, бідність, Трамп, е, колесо фортуни. Е, бо- Боїться боротьби. Боротьби боїться. Ем, Погіршення відносин з Росією. Допомога Україні. Тут випадає. А чому боїться? Чому цей вибір? Чому домовленості, е, сила, захист, війна, війна, башня. Ну, переживає, щоб не було конфлікту, прямого конфлікту С Ш А і Росії. Я думаю, що тут так. Переживає, щоб не було прямого конфлікту в них. Але в нього все одно зараз немає іншого виходу. Так, давайте ще. Переговорів між Україною та Росією поки не буде, каже Зеленський, адже ще не завершилися ті обміни, які, про які ми домовлялися раніше. А ну, що там з обмінами? Що там з обмінами військовополоненими? Щось давно вже, ну, давненько не було. Повинні завершитись обміни, потім будуть перемовини. Хоча з цих перемовин толку ноль. Що там по обмінах? Чи будуть в найближчі дні обміни? десять, десять, розпач. Імператор в розпачі. Повішений. Нормально вообще? Імператор в розпачі, повішений і пасив на обміни, і десять жезлів. Це вони затягують, це Росія затягує оці обміни. Спеціально. Нащо вони затягують обміни? Дорога, робота. А, в них наступ. В них наступ. Які обміни ми затягуємо? В них тут наступ. Агресія, наступ, наступ і знищення якогось ресурсу. Тупик. Спеціально затягують. Умеров может стать послом С Ш А. Умеров може стати послом С Ш А. Чи буде Умеров послом С Ш А? Послом України в С Ш А. Чи буде Умєров послом України в С Ш А? Умєров. А замість нього хто буде? Колісниця. Ну, м, з одного боку, його хочуть поставити, з іншого чогось ні. Або він не хоче. Не знаю, партнерство, уход від цього. Ну, тут може бути якась інша людина, а не Умєров.
Так, давайте далі. Війна надовго, каже Зеленський. Каже Зеленський, і це каже, ще підтверджує, давайте так, наша розвідка та розвідка партнерів. В них є дані, що Путін буде затягувати війну. Він залежний від неї. Президент України каже, що розвідка наша та розвідка партнерів дає дані, що Путін буде затягувати війну. Він залежний від неї. Війна надовго. Просто прекрасно. Україна, в кавичках, пустота. Сім'я. Оце знаєте, що за поєднання? Це поєднання таке, що ще більше людей почнуть виїжджати з України. Україна пустота, і це карта родини, це карта людей. Ще більше людей почнуть виїжджати з України. Це жахливо. Це жахливо. І це цього, цю, а, до речі, цього, е, дивіться, а ну-ка, зараз я ще, цього, це мета Путіна, щоб українці самі звідсіля повиїжджали. Ага. Оцими атаками, оцією агресією мета в Путіна, щоб українці повиїжджали з України. Прям масово. Ось. Зв'язані руки, башня, війна. І що, і, і, і що зробити, щоб зв'язати руки башні і щоб не було війни? Що зробити з цим Путіним? Ну, розмови, гроші, боротьба, сонце. І що зробити? Колісниця, захист. Росія, дії, повтор того, імператор, Вищий суд і мир, сила. Стати більшою силою, стати більшою силою, захист в очікуванні змін. І потім чекайте змін. Партнери, підтримка. Це все одно дуже важко. Все одно дуже важко. Диявол, агресія. Ну, нам теж буде дуже важко. Ну, я хочу спитати, це показує, що люди будуть виїжджати з України, чи це мета, мета Путіна, мета Росії, щоб українці почали ще масовіше виїжджати з України?
Ану, покажіть е, те, що показало стосовно того, що Україна пустота і десять кубків. Це стосується чого? Колісниця. Да. Це мета, щоб люди колісниця виїжджали з України, щоб була скажена паніка в населення, щоб збирали речі люди та виїжджали. А ви думаєте, нема паніки, люди не виїжджають, то ви сумніваєтесь, то ви помиляєтесь. Да, десять мечів, щоб не, не, ну, щоб десять мечів на військових, щоб, а, ну, знищення Т Ц К, щоб ніхто більше не йшов захищати державу. Ось така в них мета. Взагалі, знищення контролю в вашому домі, в Україні. Їм потрібно тут знищити повністю контроль. Люди хай виїжджають, нікому вони не потрібні. Хто залишиться, то, то ладно. Знищення контролю в вашому домі на майбутнє, щоб не було сили, щоб не було військової сили, щоб не було бажаючих взагалі братися за зброю і захищатися. Ось така мета. Так, а ну ще, покажіть, будь ласка, війна в Україні надовго? Війна в Україні надовго, судячи з останніх новин. Війна в Україні надовго, так або ні? п'ятдесят на п'ятдесят. Карта нестабільності. Україна. Україна в страху. Дев'ять мечів. Надовго війна в Україні? Знов е, розмишлення, тобто роздуми, трійка мечів, боляче, страшно, боляче. Ще будуть робити боляче. Війна в Україні надовго. Люди в розпачі. Сила, мир і перерождення. Все одно воно... Угу. Дивіться, все одно воно буде, ну, воно не може тривати вічно. Мені тут кажуть, що чекайте, ну, карта чекайте, созрівання, ще треба чекати. Будуть зміни, колесо фортуни, сила від світу для нашого перерождення, тобто для нашої, для нашого захисту такого дуже великого, імператор, дорога і це карта Трампа. Все ж таки якісь дії з боку С Ш А в бік Росії. Оце наша сила, оці дії, воно все може сприяти до зміни, до долі, через деякий час все може змінитися. Ну, ось так показує. Тобто я не можу сказати, ось, да, надовго, або ні, не надовго. Випала карта двійка монет. Тобто і не туди, і не сюди, посередині.
Навіть карти не показують, що да як. Показує розвиток подій. Час не показує, показує розвиток подій. Спочатку наша сила, потім якісь дії е, грошові в бік Росії. А потім вже будемо далі дивитися, що буде після затвердження цього всього. Так, і останнє хотіла спитати. Е, Росія планує сімсот тисяч дронів кожен е, день, каже Зеленський. Е, Якщо партнери нас почують, ми будемо збивати це все дронами-перехоплювачами. Давайте ще раз питаю. Чи зможе Україна збивати всі дрони, які м, запускає Росія в бік України дронами-перехоплювачами? Чи будуть вони в, в такій кількості, великої, велика кількість? Партнерство, так, буде, нам будуть допомагати виробляти і, да, вже домовленості. Домовленості є. Страх, смерть. Ага, на це потрібні гроші, я скажу так, немаленькі гроші, сила. Е, Страх. Поборем страх. О, клас, дивіться, дев'ять мечів і смерть. Це поєднання поборем страх. Поборем страх. Е, Допомога буде і зі світу, з Європи буде. Е, Вкладання будуть, вже є партнери. Дрони-перехоплювачі. Зв'язані руки дияволу. Клас, дивіться, зв'язані руки дияволу і карта бідності. Тобто ми цими діями своїми зв'яжемо руки дияволу, унеможливимо оці атаки дронів. Дай Боже, щоб це вже було скоріше, якомога скоріше, тому що ну, це просто. Е, Вечір, ніч, ранок, день. Просто. Ось такі новини. Всім бажаю тихого дня, будьте обережні, уважні, і стосу... це стосується і заходу України.